Практика прощення передбачає безосудний погляд на свої думки та все більше усвідомлення ціни, яку ви платите за утримання цих неправильних думок. Типи думок, яких Бог просить вас остерігатися, це думки про осуд або засудження, злі, роздратовані думки, думки про вразливість, страх, провину, тривогу, депресію, ненависть, будь-які конкретні думки, які продовжують змушувати вас почуватися окремо від інших. Уроки у курсі дають конкретні вказівки щодо того, як тренуватися подумки шукати ці думки і що робити після того, як ви їх усвідомите, і це залежить від теми денного уроку. Наприклад, якщо ви сердитеся або роздратовані на когось, ви можете просто нагадати собі, що ваш гнів насправді не пов'язаний з тим, що, на вашу думку, є причиною. Я ніколи не засмучуюся з тієї причини, яку я вважаю. Урок п'ятий. Тоді ви можете продовжити так. Я знову відкинув любов Бога. Я засудив себе за це, я почувався винним. А потім замість того, щоб посміхнутися такій дурості, я прислухався до свого его і спроектував провину на Петра, Павла, Оксану, Марію. Просто тому, що я відчуваю злість. Незалежно від того, що зробила ця інша людина, мій гнів є інтерпретацією. Тепер у мене є вибір. Я можу просто попросити допомоги, щоб звільнитися від почуття провини та працювати, щоб побачити спільні інтереси, або я можу продовжувати звинувачувати цю людину у своєму розладі та відчувати, що мій гнів виправданий. І якщо я вирішу продовжувати засуджувати та звинувачувати, я ніколи не буду відчувати спокою чи щастя надовго, якщо зроблю це.
Але подумайте коротко про все погане, що ви думали про цю людину, на яку спрямований ваш гнів. І щоразу запитуйте себе, чи засудив би я себе за це? Урок сімдесят п'ятий. Світло прийшло. Світло прийшло. Ти зцілений і можеш зцілити. Світло прийшло. Ти врятований і можеш врятувати. Ти перебуваєш у спокої, і ти носиш спокій із собою, куди б ти не пішов. Темрява, безлад і смерть зникли. Світло прийшло. Сьогодні ми святкуємо щасливий кінець твоєї довгої мрії про катастрофи. Тепер немає більше темних мрій. Світло прийшло. Сьогодні для тебе і для всіх починається час світла. Це нова ера, в якій народжується новий світ. Старий не залишив жодного сліду, коли проходив. Сьогодні ми бачимо інший світ, тому що світло прийшло. Наші сьогоднішні вправи будуть веселими вправами, в яких ми будемо дякувати за кінець старого і початок нового. Жодна тінь минулого не залишиться, щоб затьмарити наш погляд і приховати світ, який пропонує нам прощення. Сьогодні ми сприймемо новий світ як те, що хочемо бачити. Нам буде дано те, чого ми бажаємо. Ми хочемо побачити світло. Світло прийшло. Наші найдовші періоди практики будуть присвячені спостереженню за світом, який показує нам наше прощення. Це те, що ми хочемо бачити, і тільки це. Наша єдина мета робить нашу мету неминучою. Сьогодні реальний світ постає перед нами в радості, щоб його нарешті побачити. Нам дано зір тепер, коли прийшло світло.
Сьогодні ми не хочемо бачити тінь его на світі. Ми бачимо світло, і в ньому ми бачимо відблиск неба, що простягається у кожну частину світу. Почни більш тривалий період практики, повідомляючи собі добру новину про своє звільнення. Скажи: світло прийшло. Я пробачив світ. Не зациклюйся на минулому сьогодні. Тримай свій розум повністю відкритим, очищеним від усіх минулих ідей і чистим від усіх створених тобою концепцій. Сьогодні ти пробачив світ. Сьогодні ти можеш побачити це так, ніби ніколи раніше його не бачив. Ти ще не знаєш, що це таке. Ти просто чекаєш, поки тобі це покажуть. Поки ти чекаєш, повтори кілька разів, повільно і з абсолютним терпінням. Світло прийшло. Я пробачив світ. Усвідом, що твоє прощення дає тобі право на бачення. Зрозумій, що Святий Дух завжди дарує дар зору тим, хто прощає. Вір, що Він не зрадить тебе. Ти пробачив світ. Він буде з тобою, коли ти спостерігатимеш та чекатимеш. Він покаже тобі, що бачить правдиве видіння. Це його воля, і ти об'єднався з ним. Терпеливо чекай на нього. Він буде там. Світло прийшло. Ти пробачив світ. Скажи йому, що ти не можеш зазнати невдачі, тому що ти довіряєш йому. Відтепер ти будеш бачити інакше. Сьогодні прийшло світло, і ти побачиш світ, який був обіцяний тобі від початку часів, і в якому гарантований кінець часів.
Навіть найкоротші періоди практики будуть радісно нагадувати тобі про твоє звільнення. Пам'ятай приблизно кожну чверть години, що сьогодні момент особливого свята. Дякуй за Боже милосердя та любов. Радій силі, яку має прощення, щоб повністю зцілити твій зір. Вір, що у цей день є новий початок. Без темряви минулого на твоїх очах сьогодні ти не зможеш не бачити. І те, що ти побачиш, буде таким приємним, що ти будеш радий продовжити цей день вічно. Повтори знову. Світло прийшло. Я пробачив світ. Якщо раптом ти відчуєш спокусу, скажи тому, хто, здається, штовхає тебе назад у темряву. Світло прийшло. Я пробачив тебе. Давай присвятимо цей день спокою, в якому Бог хоче, щоб ти був. Зберігай це у своїй свідомості та старайся бачити це скрізь сьогодні, коли ми святкуємо початок твого бачення та бачення реального світу, який прийшов на зміну світу без прощення, який ти вважав реальним. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.